Євросоюз надсилає до України поліцейську місію. Європейські правоохоронці прибудуть до нас без зброї, адже збираються лише надавати консультації з питань реформування системи цивільної безпеки. Українське питання, воно сьогодні було головним на порядку денному зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів ЄС. Інформація про продаж містралів лише додала хмизу у багаття і без того непростої дискусії між посланцями держав Євросоюзу. За перебігом дипломатичного рандеву у Брюсселі спостерігав кореспондент Радіо Свобода Віталій Єреміца. Він зараз на прямому зв'язку з київською студією спецкором. Віталію, вітаю вас. От з огляду на вчорашній, так би мовити, ультиматум одразу кількох голів країн Євросоюзу і те, що от містралі начебто продає Франція, Брюссель якось збирається дієво реагувати на, ну, насамперед, на заяви Кремля, на рухи Кремля, от угамовувати його апетити?
Слід відзначити, що власне риторика у європейських дипломатичних колах стала значно жорсткішою, ніж донині. І сьогодні у кулуарах зустрічі міністрів закордонних справ Євросоюзу йшлося про те, що першим, що треба зробити, першочерговим завданням є накладення ембарго на продаж Росії зброї. Зокрема, це заявив голова британського зовнішньополітичного відомства Філіп Гамод.
The world has changed since the European Council last week.
Світ змінився із часу минулотижневого засідання Європейської ради.
The events of last Thursday changed public expectations of us, and we have to send a clear signal from our meeting today that we recognise that and that we are going to go further as a consequence.
Події, що сталися у четвер, змінили очікування людей від нас. Сьогоднішня зустріч надсилає сигнал, що ми це усвідомлюємо, та внаслідок цього повинні йти далі.
Rockets, but also from these lies which are spread over the world.
Так само характерно, що таку жорстку, доволі таку жорстку риторику виявили навіть такі країни, які традиційно поводили себе так доволі стримано, такі держави, як, скажімо, Бельгія чи Італія. Натомість міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус сьогодні прямо закликав, що Європейський Союз повинен пробудитися від сну. Ось послухаймо.
And in our view, it's really time to name names and to give status of terrorist organizations to the so-called republics of Lugansk and Donetsk.
Настав час називати речі своїми іменами і визнати терористичними організаціями так звані ДНР та ЛНР. Також настав час запровадити ембарго на постачання зброї до Росії, тому що це нелогічно далі торгувати зброєю із агресором.
First of all, it's time to introduce also arms embargo, because it's not logical to be calling the act aggression and continuing trade arms with the aggressor.
Нам слід пробудитися і розпочати оборонятися не лише від ракет, але й від брехні і пропаганди, яка поширюється росіянами у всьому світі та стала інтенсивнішою протягом останніх днів.
I believe it's really, really important also to wake up.
Міністр закордонних справ Литви Лінас Лінкявічус каже, що Європейський Союз повинен зайняти жорсткішу позицію, інакше він є частиною проблеми, а не рішенням для цієї проблеми. Так само, глянувши на вимоги попередніх самітів Євросоюзу, Навіть того, що відбувся на минулому тижні, ми бачимо, це кажуть дипломати, ми бачимо, що Росія не виконала жодної з тих умов, які виставляв Брюссель перед Москвою. Зокрема, міністр закордонних справ Швеції сьогодні сказав навіть, я бачив на вулицях Донецька танки, модернізовані танки, адже ж, якщо глянути на це, складно уявити, що такий танк можна купити в сусідній крамниці. І голова польського зовнішньополітичного відомства Радек Сікорський, він вказав на те, що у проблемах, які зараз є в Україні, і не тільки в Україні, а загалом на сході Європейського Союзу і на півдні Європи, винна той факт, що Європейський Союз має досить слабку позицію, тому йому треба посилювати своє керівництво. І попри оці всі заяви, сьогодні все ж таки рішень, якихось таких конкретних рішень, конкретних кроків ухвалено не було. Були зроблені, додані нові імена до списку, до чорного списку осіб. Ми поки що ще не знаємо, які ці імена, вони мають бути опубліковані у європейському журналі. Але було зроблено завдання Європейській комісії підготувати можливість посилення санкцій в таких сферах. По-перше, у сфері оборони, тобто на ембарго зброї. По-друге, на продаж таких товарів, які можуть мати подвійне застосування. І, по-третє, це обмежити доступ Російської Федерації до фінансового ринку, тобто зменшити можливості проведення якихось трансакцій і так далі. І найголовніше, напевно, що це те, що стосується таких чутливих сфер, як енергетична, буде також підготовлена низка таких зменшувальних або обмежувальних кроків і в цій галузі. І все це буде подане у четвер на розгляд постійним представникам закордонних відомств Європейського Союзу, які працюють при європейських установах. Але характерно те, що сьогодні у кулуарах європейського оцієї наради міністрів закордонних справ Європи всі передали якби головну роль міністру закордонних справ Нідерландів, яка постраждала найбільше від того, що сталося в Україні.
Віталію, вибачте, ми вимушений просто, Віталію, вимушений вас перервати. У нас закінчується час сателітного зв'язку. Дякую вам.
Франс Тіммерманс.
Щойно з Брюсселя був на прямому зв'язку Віталій Єреміца. Там відбулося екстрене засідання міністрів закордонних справ країн-членів ЄС. І головним там було українське питання.